І так, вітаю всіх на моєму каналі, з вами Некультурний танкіст, і сьогодні ми поговоримо про британський важкий танк 7 рівня FV201 A45. Раніше він був лютою імбою, зараз, після того, як ввели всяких крушаків, всяких там анігіляторів, лісових відьом і так далі, він вже не актуальний попросту став. Але танк все ще цікавий, зараз його можна забрати за 5000 жетонів, тут залишилось всього там декілька днів, навіть 2 дні, да, один день 18 годин. І якщо у вас там є цих 5000 жетонів, ви можете подивитися це відео і зрозуміти, забирати вам його чи ні, чи залишити, можливо, на якісь наступні івенти ці жетончики, або просто злити їх на срібло. Хто не знає, ці жетончики можна буде поміняти по курсу один жетончик 480 срібла. Тобто 1000 жетонів 480 тисяч срібла. Ну і так далі, самі, думаю, порахуєте. І давайте подивимось, за що його раніше все любили. Господи, взвод оцих танків наганяв жуті навіть на 8 рівні. Це як просто капець, це була люта імба свого часу. Давним-давно я його колись отримав на івенті якомусь, це було багато-багато років тому, я навіть не пам'ятаю коли, але тоді навіть ще крушаків не було в грі, щоб ви розуміли. І давайте подивимось одразу на оборудку. Це, звичайно, що досилач, це, звичайно, що захисник. Дивіться, у нього ДПМ майже 3000 на сьомому рівні. Не кожен танк 8-го, <laughs> навіть 9-го рівня може таким похизуватись. Але його потрібно вміти реалізовувати на цьому танку. І в відосиках ви побачите, як це робити. Захисний комплекс, звичайно, що поліпшена оптика. Тут посилені механізми зведення, щоб зведення було максимально швидким, тому що на адреналіні у нас якраз таки КД 2,8 секунди і є. Тобто, щоб ми могли відстрілювати по КД по супротивнику на адреналіні, ставити посилені механізми. Ну і далі ми дойдемо вже до третього рядочку, я поясню, що ставити далі. Звичайно, що посилена броня. Я ставлю підкручені оберти двигуна для того, щоб він їхав швидше. Повторюсь, я майже на всі танки ставлю ці підкручені оберти. Чому? Тому що, ну, можливо, за виключенням там всяких АТ-15, Т-28, Т-95, да, для них буде корисніше оце. Але для таких танків я раджу ставити підкручені оберти, тому що вони апають потужність двигуна і все одно апають швидкість обертання корпусу на місці, але апають в два рази менше, ніж поліпшене керування. Тут я ставлю стабілізатор, можна поставити там збалансовану гармату і стріляти білці в око, але знову ж таки тут влучність 0,298 без збалансованої гармати. Тому ставте стабілізатор, звичайно, що ящик інструментів, і ставлю першокласне спорядження 33% до часу дії. Чому так? Чому так? Тому що, ну, самі розумієте, ДПМ на адреналіні там взагалі за 3000 завалює, і адреналін, який працює на 33% швидше, на таких швидко стріляючих танках, це must have. Це must have. Тут спорядження у мене є звичайний форсаж, у мене є Адреналін можете ставити, до речі, разом з цим вольфрамові сердечники, але ви повинні розуміти, що у нас середня альфа 160. І ви будете видавати на там 8-10 альфи більше, ніж зазвичай. Якщо вас це врятує, можете ставити це. Можете ставити динамічний захист, якщо захочете. Тобто ви ж танк ДПМний, щоб вивалитись, ввімкнути динамічний захист і лупашити. Тобто грайте, як вам буде комфортно. Ну, для мене, в першу чергу, потрібна швидкість, щоб займати позиції, тому я ставлю ось такий форсаж. Можна поставити отакий, але не знаю. І цього достатньо. Ну і, звичайно, універсальний ремкомплект. По амуніції два чайка і поліпшене пальне. І давайте подивимось, що ж він зараз себе уявляє в рандомі. Я побачив, що доволі таки багато людей забрало у ЦФВ, тому що на сьомому рівні він зустрічається зараз дуже і дуже часто. Тому я думаю, вам буде це цікаво. І хочу вам нагадати про ці всі лайки, підписки, в коментарях пишіть, на який би ви танк хотіли побачити огляд. Ну і також з недавніх пір у мене з'явилась функція платної підписки на канал. Кнопочка буде знизу. Можете мене підтримати, якщо у вас є таке бажання. Якщо бажання нема, просто підпишіться і поставте лайк. Якщо підтримаєте, то на цьому каналі з'являться не тільки огляди танків, а всякі там рулетки, всякі там кейсики на відкриття і так далі. Тобто буде більш цікавий контент. Все, поїхали тепер дивитися на бої, що я там награв, і буду вам трошки розповідати, чому я так зробив. Так, як ви бачите, перший наш бій на карті Канал. Тут я просто займу перекатку. Тут я просто займу перекатку і все. Ну, тобто, щоб висвічувати танків супротивника, я бачу, що я потрапив в бій з сьомими рівнями, що в цілому мене радує. Але дивіться, я начебто помилку не робив. Ну, типу, я виїхав, да, я розумію, що я засвітився. Дивіться, даю раз ВМХ. Він на повному ходу закидує по мені з вертухи. Мене аж це дезорієнтувало, я не зміг взяти нормальне упередження, щоб дати по ньому другий шот. Але нічого, мої союзники по ньому відпрацювали, тобто позицію ми вже зайняли більш-менш непогано. Тут, до речі, в кінці бою буде дуже така паскудна табуретка, я б сказав, вона дуже сильно пожмякала нашу команду. Ну, а тут і наша вертуха залетіла. Тут один-один по вертухах, і тут, дивіться, виїжджає восьмий гусь. Я взагалі на реакції щось там намагаюсь видати, видаю, думаю, треба розмінюватись. Треба розмінюватись, давати по катках, щоб і я тулив, і по ньому тулили. Но в цілому він починився, поїхав. Начебто ззаду хтось там і стоїть, але прикривають дуже слабко. Дивлюсь, щоб там з лінії СТ на нас ніхто не ввалився.
Це непогано. І дуже зіграла важливу роль в цій перевозі саме в цьому бою. Те, що, от бачите, ПТшка поїхала туди, де стояв AMX. Я думав збити йому гусеницю, гусю, але не вдалося. AMX, я розумію, що зараз заберуть, він там шотний. Тут ми важкі танчики закриваємо. І тут, дивіться, АТ-8 раз. Не пробив. Серйозно, да? Начебто повинен був пробивати. Я розумію, що там екран на гуслях, але я повинен був його пробивати. І другий раз. Сіре не пробив. Картошечка. Пізнаю, пізнаю. Тобто, розумієте, він би мені... Ого, бачу, тут є йох. Даю на відкатці по йоху, і розумієте, якби я ці два постріли влучив, я б зараз добирав АТ-8. А так мені зараз через це в нього прийдеться приймати зайвий урон. Тобто два зайвих вистріли він по мені зробив лише через те, що я його не пробив в борт, хоча повинен був пробивати. Думаю, викатуватись тут чи ні. Розумію, що тут стоїть йох. Отримувати зараз від йоха — це означає залишатися шотним. Ось, до речі, табуретка полетіла зробити свою грязну справу, я даю з вертухи, думаю, може влучу, може ні. На жаль, не влучив. І тут я помиляюсь. Дуже сильно мене звабив гусь своєю дупою. І я, на жаль, помилився, і тут я вже переочкував, я міг його одразу забирати, але цього не зробив. І я розумію, що у нас залишається ще 5 танків, точніше, у нас залишаються всі танки, у них залишається всього 2 танки. Тобто це табуретка, ну, яка, звичайно, що закрутить АТ-15, і залишається Йох. Йох ми знаємо де, чому я так довго і стояв, тому що я не розумів, чому проїжджає Тигр 2 і їде П-43 ПІС, а воно не світиться. Як так? Але я не скажу, що я наприкінці тут допустив дуже велику помилку. Можливо, тут потрібно було з вертухи кинути, але шанс влучити 1 на мільйон був. І дивіться, на Йоха тулить Тігр. На Йоха тулить Тігр. І дивіться, що він обирає. Замість того, щоб дати дамаг по тигру, він вибирає добити мене. Ну, логічно ж, да? Логічно ж добивати танки, коли ти можеш дати більший дамаг. Тому що фраг, ну то таке. Але завдяки цьому вистрілу він би міг там поліпшити свій середній дамаг хоча б на цьому танку Йох. А так він з мене збив 100 хп, по тігру він би видавав, скільки там, 310 чи 290 в середньому, да? Ну, тут табуретка буде кошмарити нашу команду ще скільки хвилини, півтори-дві, а ні, одну хвилинку. Я трошки тут перемотаю.
Щоб не затримувати вас, бо тут дивитися, якщо чесно, не дуже цікаво. Все, табуретку добили. Ось такий виявився бой, ми зіграли його від дефу повністю. І завдяки нашому ДПМу ми навіть поогризались і дуже сильно поогризались проти важкого танку 8 рівня. Ось такі показники, 100 тисяч фарму чистими з бустерами і з преміум аккаунтом. В цілому непогано, і давайте подивимось наступний бій, там він буде вже більш атакувальний. На початку, да, я стояв в дефі, але потім, коли наші союзники почали чавити супротивника, я просто поїхав з ними і від ДПМу відіграв. Поїхали. Як ви бачите, потрапив я на карту Хоррорштадт. Це Альпенштадт, тільки зроблений в тематиці Хеллоуін. До речі, зроблений дуже якісно, мені сподобалось. Нічна мапа, оці грибочки, там тиковки всілякі. Зробили доволі непогано. Тут навіть коли чавиш тиковки, з них вилітає наче душа, розумієте? <laughs> Ну, прикольно зробили. Я знаю, що він і на минулий Хеллоуін, здається, був теж Хоррорштадт називався. Але тут нібито, як він, бачите, зараз я от розвернусь, от бачите, нібито такі мордочки повилітали. Прикольно, але справа не в тому. Думаю, поїду я на точку С. Поїду на точку С, дивлюсь Крайслер і дивлюсь Суперхелка. Думаю, нічого собі. Танкуємо ми Суперхелка, то ІСу третьому дуже дякую за те, що підпирав мене. Бо роз'їхатись по різних напрямках це ж дуже важко. Треба ж їхати всім на одній лінії. Я бачу, що там по мені відпрацьовував Тігр, відпрацьовувала Лорка. І тут виїжджаю з напіввертухи, даю Тігру. Ну, щоб той напрямок теж не розслаблявся. Щоб вони розуміли, що їх теж приколи чекають. І танкуємо, до речі, Лору. Теж з напіввертухи в башту її закидуємо. Трошки я очкую, що там Лорка, що Тігр, он ще й Крайслер стоїть. Стояв, думаю, трошечки почекаю, поки наші розберуться з Крайслером, бо в нього такі собі справи. Намагався там в лючок тигру закинути, але <laughs> така собі справа. Тут він відгортає башню, тримай на 166, братішка. Давай, закатуйся, укатуйся. Тут я розумію, все, Крайслер скінчився, потрібно чавити, тому що наші союзники їдуть, а якщо ми не прочавимо, якщо ми провтикаємо цей момент, то ми ніфіга не настріляємо в цьому бою. І тут, можна сказати, мені попалась халявка. По-перше, тут багато хпшек в тігра, і їде фуловий супер Хелкат. Даю по ньому, протискаю адреналін, провіряю, чи можна його тикнути фугасом. На жаль, фугасом тикати я його не можу. Ну, тоді будемо просто ББшками затикувати чувака та й все. Ламаємо йому башту, ще раз танкуємо. До речі, 320 пролетіло. Хлопчина стріляє в мене фугасиками. Забиваю поки болт на суперхелката, тому що, ну, тут жирнячок стоїть, тут тигр стоїть, забираємо тигра і, звичайно, що падаємо собі спокійнесенько на суперхелката, щоби просто ДПМом вже його забирати. Йому навіть не врятує не адреналін проти нас, нічого. Тому що навіть з адреналіном ми його перестрелюємо.
Перестрілюємо в такій ситуації. Думав, ще трошки покормлюсь з тигра, не вдалося. Думаю, може лорку доберу. І не встиг я добрати лорку. 7-0, знову ж таки, це взагалі турбобой. Але просто реалізували свій ДПМ і все. Не без помилок, там було дещо де, можливо, на тігра треба було голду зарядити, спробувати голдою в башту натикати, але ж теж таки шанс був невеликий, пробиття голдою у нас таке собі. У нас та і ББшкою пробиття 171 мм. Але у нас є ДПМ, і як бачили, всі бої, ну, абсолютно всі постріли в боях я робив не голдою, я робив ББшками навіть проти восьмих рівнів. Тобто грати можна, плюс 86 тисяч фарму, знову ж таки з премом, знову ж таки з бустерами. Ну, чистяком без према і бустерів, скільки б ми вивезли? 63 тисячі. 63 тисячі. А, ну і плюс 4 тисячі за медальки. 67 тисяч чистими би ви б, ну, я б вивіз з цього бою, якби грав його без бустерів, чисто на преміум аккаунті. Тобто в середньому 60-70 тисяч, може 55 за погані бої ви фармити на ньому будете. Чи варто його забирати? Та для колекції варто, тому що не знаємо ми, чи буде в наступному році така ж сама халявка за ці самі жетони. А міняти їх просто на срібло, ну який сенс? Ну назбирали ви, наприклад, там, не знаю, 5 тисяч тих самих жетончиків, і ви можете їх обміняти на 5 лямів, там трошки більше, там майже, ой, на 5, що я мілю, на 2 лями, ну, 2,5 лями срібла ви можете його обміняти. Ну таке собі, на цьому танчику, якщо вам він сподобається, якщо вам зайде, особливо якщо ви захочете пофанитись з другом і вам буде вести з рандомом, що не будуть там всяких анігіляторів, смешерів, лісових відьом, ви просто ДПМом в два танки будете лупашити всіх просто, я не знаю, ну, будете кайфувати. Чи варто, чи ні, вирішуйте самі. Рекомендувати не буду, бо все ж таки його час закінчився, морально він застарів. Але пофанитись з другом, знову ж таки, у взводі, у вас на двоїх ДПМ 6 тисяч. Нормально, да? На сьомому рівні. І ви уявіть, що ви робите шостими рівнями і так далі. Ну і на цьому все. З вами буду прощатися. З вами був Некультурний танкіст. Всім на все добре і бувайте.